Цій милій блондинці ніяк не дає спокою розмір грудей. Після народження дитини молочні залози Тетяни втратили пружність і форму, тож жінка, не вагаючись, зважилася на операцію.
Когда перестала кормить, скажем так, грудь вернула свои размеры, стала маленькой, и после увеличения объема с большого к маленькому остались растяжки.
З-поміж інших клінік Тетяна знайшла лікаря, якому довіряє.
Я бы хотела поменять, во-первых, форму изменить и, естественно, ну, сделать побольше размер.
Приблизительно. Форму изменить молочной железы я вам не изменю. Я могу просто создать более наполненную форму.
Після усіх вимірювань, підбору імплантів та різних аналізів нарешті призначена операція.
Конечно же, боюсь, но просто очень хочется.
Під молочною залозою зробили невеликий надріз, в який і вкладуть імплант.
Вот наш протезик.
Угу.
Вот он. Сейчас мы его будем туда.
Операція завершена, але реабілітація триватиме близько 6 місяців. Саме стільки часу лікарі стежитимуть за здоров'ям жінки.
Ну, як ви знаєте, щочетверга медичний огляд в прямому ефірі «Сніданку з 1+1», так вони називаються, медогляд. Наш лікар-експерт і журналіст Людмила Подлевська, авторка і ведуча цієї рубрики. Люда, тобі доброго ранку. От скажи мені прямо і відверто, а силіконові груди – це добре чи погано?
Доброго ранку, Руслане, доброго ранку всім глядачам, усіх з початком весни. Силіконові груди – це нормально і природньо. Про це сьогодні будемо говорити. Знайомтеся, будь ласка, мій гість сьогодні – це пластичний хірург Олег Копієвський. Олег, доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку, глядачі.
Отже, розпочнемо відразу з того, що у нас є тут на столі. Це імпланти, правильно?
Да.
Скажіть, будь ласка, вони тільки за формою відрізняються чи і за змістом також?
В основном они различаются по форме. Состоят силиконовые импланты из оболочки силиконовой и силиконового геля. Силиконовый гель — это не масло, это вот я его выдвигаю, и он тут же попадает внутрь.
Тобто він тримає свою форму незалежно ні від чого?
Независимо от того, где он располагается, силиконовый гель держит форму и создает эффект естественной груди.
Олег Євгенійович, скажіть, будь ласка, тільки за допомогою імплантів зараз можна збільшити розмір грудей? Чи існують іще якісь такі засоби, скажімо, якісь ін'єкції і так далі?
Ну, протезирование груди — это самый Современный вид увеличения молочной железы, но существуют также такие методы увеличения молочной железы, как введение филлеров искусственных гелеподобных веществ в субмаммарное пространство. Это пространство ретромаммарное, которое находится между молочной железой и грудной мышцей.
Туди ж вставляються і імпланти, правильно?
Да, импланты могут и там стоять, могут стоять и под мышцей. Это хирург решает, какую форму.
А що з того краще?
Не имеет значения, что лучше, главное, чтобы женщине нравилось. И все зависит от профессионализма хирурга. Если хирург любит больше оперировать, он ставит имплант.
Але якщо говорити просто про гель, він же не має оболонки. Тобто от ми розуміємо, що якщо ми ставимо таку річ, вона нікуди в нас не дінеться, мені здається, вона буде міцно триматися. А якщо це просто гель,
Вот в этом как раз и есть плюсы имплантов, что они находятся в том месте, куда мы их поставили. Гель, он может мигрировать, если его ввести больше, чем нужно. Зато нет разрезов. Поэтому женщина выбирает, что она хочет. Иметь разрез и стопроцентная уверенность, что молочная железа у нее будет такой размера, как она хочет. Или же нет разрезов.
і в тому місці, де вона хоче.
Да, и в том месте. Или же нет разрезов, но зато небольшое количество геля находится и немножко увеличивает грудь. Но немного, потому что много нельзя.
Ми говоримо про те, де можна це розмістити. Давайте покажемо от на нашому манекені, де робляться надрізи і що означають ці надрізи, чому вони робляться там чи інакше. От продемонструйте нам, будь ласка.
В основном хирурги ставят протезы через три доступа. Первый доступ – это самый распространенный, субмаммарной складки.
Це те, що було у нас в сюжеті показано, правильно?
Да. Чем он хорош? Тем, что молочная железа, она же увеличенная, прикрывает этот разрез, и его практически не видно.
Угу.
Если женщина рожавшая, и у нее большая ареола, то можно сделать доступ через ареолу. Тогда вообще не видно разреза, потому что это место настолько легко и быстро заживаемое, что меньше всего видны разрезы. Ну и третий доступ, который женщины в последнее время стали чаще любить, это из подмышечного
Угу.
разреза. Тогда вообще грудная клетка без каких-либо шрамов. Но если поднять руку где-нибудь в транспорте, то можно увидеть небольшой разрезик. Вот это в основные три доступа, через которые хирурги ставят протезы.
А скажіть, будь ласка, от варіант розміщення цього імпланту в грудях, він має значення для годування?
Так?
Якщо, скажімо, жінка хоче далі народжувати і годувати дитину, це має значення, з якого боку їй його вставлять?
Нет, никакого значения не имеет, потому что имплант не контактирует с молочной железой. И женщина может кормить абсолютно безопасно для ребенка, для себя. Единственное, что после родов, естественно, надо будет делать коррекцию.
Потому что роды кормления несколько меняют молочную железу.
Но жінка все одно стає з вами повинна дружити і завжди до вас навідуватись, правильно, якщо вона має ось такі моменти в себе в тілі.
Они Да, гарантия всех протезов, которые мы ставим, пожизненная. Но в течение 10 лет может образоваться контрактура. Что такое контрактура? Капсула организма, которая сдавливает протез. Вот в течение 10 лет женщина с нами дружит. А мы уже решаем, надо менять ей протез из-за того, что там возникла контрактура, или же не надо.
Дякую, Олег Євгенійович. Ми теж з вами будемо дружити і запрошувати до нас в студію.
Будь ласка.
Спасибі величезне вам. До зустрічі. Зустрінемося наступного четверга. Всіх з весною. Любіть себе.
До побачення.